лайф студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Суджа Даріно, Гоголівка, Гончарівка, Свердлікови і Олешні. На ранок 7 серпня російські воєнкори повідомляють про 11 населених пунктів Курської області, в які зайшли Збройні Сили України. Також Розмі пишуть, що за ніч українці просунулися вглиб на 10 кілометрів. Таким чином, на даний момент, ширина фронту 10-11 кілометрів, глибина до 15. -ти. Нагадаємо, вчора росіяни заявили, що Українські військові спробували прорвати кордон до Курської області Російської Федерації, але їх начебто зупинили в оборонному відомстві. РФ звітували, що близько восьмої ранку за московським часом до 300 українських військових при підтримці 11 танків та понад 20 ББМ атакували позиції підрозділів прикриття держкордону РФ. Спочатку міноборони країни-агресорки стверджувало, що українська ДРГ відступила на свою територію, а сили РФ б'ють по сумщині. Тим часом в Сумській ОВА звітували про збиття над областю, зокрема російського гелікоптера. Вже згодом російське відомство видалило інформацію про відступ. А влада регіону заявила, що ситуація на кордоні залишається напруженою, але контрольованою. Тим часом в українських телеграм-каналах почали з'являтися відопитів військовослужбовців жбовців російської федерації які кажуть що були взяті в полон в курській області причетність україни до цих подій член комітету верховної ради з питань нацбезпеки федір веніславський не підтвердив і не спростував тим часом росіяни вже пишуть про начебто наміри зсу вести сили другого ешелону з метою сковування угруповання прикриття та розширення тактичного плацдарму за словами розмі серед задіяних на напрямі сил помічені частини українського Оперативного командування північ, які раніше стояли вздовж кордону з Білоруссю, що викликає питання росіян до свого головного партнера. Сьогодні російський диктатор Володимир Путін екстрено скликав з позапланове засідання Ради безпеки. Детально про цю ситуацію і перспективи її розвитку говоримо далі з нами на прямому зв'язку. Ігор Громаненко, воєнний експерт. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Перше тривіальне питання: як могло статися так, що росіяни прогавили прорив? Тому що при розробці планів будь-яких бойових дій розробляється одночасно план легендування, план прикриття, що скоріше всього і робилося, і це означає, що під час концентрації військ техніки. Була легенда, згідно якої ці війська повинні були опрацьовувати дії, які б вводили ворога в оману, і ну, відповідним чином розвідка російська не спрацювала, і тому на тактичному рівні це відбулося несподівано для ворога. І тому ми маємо початкові такого роду результати. Якщо на зараз дійсно йдеться про захід українських військових на території 11 населених пунктів Курської області, як можна охарактеризувати поточну ситуацію? А точно ситуація на мій погляд характеризується проведенням сил цих невизначених, яких що і як, але ж проукраїнських сил, проведення відповідної рейди? Рейди у нас вже були для цього. Ну тут можливо більше сил. Тобто до двох батальйонів чи там один батальйон підсилений, скажем, танками, з танками зброньованої техніки 30, 11 танків, 20 бойових броньованих машин, а також участь, якби засоби проти оборони, тому що в попередніх там ситуація усугублялась для проукраїнських сил тоді, коли починали діяти. Російська авіація, мабуть, зараз був врахований такий досвід, і тому до складу, як би входять і засоби протиоповітної оборони. Питання у тому, для чого це робиться, значить тому тут ну можна скажімо, аналогію, а з попередніми рейдами, що завдяки цьому. Ворог вимушений, вимушений засереджувати тут ресурси, резерви. Минуло рази найбільш потужні, потужний, коли було перекидали десь ж час військ з Харківського напрямку, з району Куп'янська. Там і це безумовно знімало напругу бойових дій на ну на, на більш важких ділянках нашого фронту, там східного, наприклад. Ще. І тут так чи інакше це вже теж буде працює і буде працювати далі. Але на мій політи ще може бути одна мета, яка полягає в тому, як відомо що наше головне управління розвідки, генерал Скібіцький від них говорив про те, що їм вдалося добути плани ворога про початок бойових дій на Харківському і на Сумських напрямах. Ну там місяця два тому так, от з харківським напрямом це все здійснилося, і там фронт, і там бойові дії, як ми знаємо. Але сил, мабуть, не зовсім і вистачало, щоб почати зразу обидва. Можливо, сказали, як піде по харківському, і на харківському напрямку вони зараз підсилують свої можливості, резервами, але ви чи вистачає сил ще на одне, Це питання. Але відмічалися п'ятники нашими розвідками і наших союзників в районі Суржі. Там концентрувались війська. Вони концентрувались, потім перекидували на Харківський, щоб підсилувати. Тобто, а зараз можливо зібралось достатньо для того, щоб і чи дані п'ятники вони добила добула наша розвідка відносно того, що вони вот-вот почнути такого роду дії. і тому тут спрацює законне ведення бойових дій. Які полягають у тому, що якщо ти знаєш плани, якщо ворог хоче проявити ініціативу вести наступальні дії, то не треба чекати, коли це відбудеться, а треба упереджувати такого роду дії. Що якщо розглядати такий сценарій, ця сторона про українця і зробила це. Тобто взяла ініціативу, проявила на поки ще на тактичному рівні, але ви бачите, ви говорите про другий ешелон, ресурси, значить, можливо, є ще резерви для цього, і є можливості наростити зусилля. Це дуже важливо. Ну от я думаю, скоріше все, так. Ну, Крім того, там за кордони експерти говорять багато різних версій, в тому числі, наприклад, захопити Курську атомну станцію. А потім поторгуватися з росіянами відносно нашої Запорізької. Ну наскільки це реалістично, це велике питання. Але от в оцінки будь-яких дій, які відбуваються з 2014 року і раніше, я для себе визначив критерії, які полягають в тому, що будь-які дії, якщо це сприяє боротьбі нашої з ворогом і сила оборони України, значить їх треба підтримувати. Тому, ну я ще раз говорю, що будемо дивитися далі. Як буде за декілька днів ситуація буде прояснятися, як скажем, і більш зрозуміле буде мета проведення такого роду дій, але можуть бути в тому числі і такого роду. Тобто, якщо наша атомна станція, наші можливості, нашої землі, то ми повинні боротися. Бо ворог якби раз на тиждень-два весь час значить, тисне в першу чергу на наших союзників і ескалації можливості, і питання ядерним. Це може бути і ядерна зброя застосування на тактичному рівні. Це можна брудна ядерна бомба. Ну вони різні варіанти придумали. Наші аварії на атомній станції, і все таке інше. Тому все, чим можна протидіяти, треба це робити, щоб це було на користь нашої держави, в цій боротьбі з заклятим ворогом. Щодо ідеї захоплення Курської Аези з метою обміняти її на нашу запорізьку. Наскільки ймовірна така ідея, на ваш погляд? Ну наскільки я міг і вважав, я якби розказав, говорив це питання. Поглиблюватися, я думаю, зараз не досільна, тому що тут треба ще мати на увазі міжнародне законодавство відносно атомної станції, їх експлуатації ведення дій навколо них і так далі. Ми послідовно, незважаючи на дуже важкі станції війни, дотримувались таких підходів. І я думаю, що в подальшому теж будемо це враховувати. Тобто і ведення війни здійснюємо на підставі міжнародного законодавства щодо війни, і це відрізняється від поведінки росіян, які сказали, що їх законодавство якби пріоритетне над міжнародним. А взагалі вони діють з урахуванням будь-якого законодавства і свого в тому числі порушуючи все і вся тому тут різні позиції, і ми дотримуємося міжнародних підходів юридичних. Я про це вже казала. Росіяни пишуть наразі, що, начебто, наміри Збройних сил України ввести сили другого ешелону з метою сковування угруповування прикриття та розширення тактичного плацдарму. Яким і за яких умов він може стати? Ну, це, якщо, по перше, головне, що є ресурс для виконання такого роду завдання, З воєнної точки зору, це б було доцільно. Це нарощування зусиль, тобто от первинні дії провели, і тепер для того, щоб закріпитися, зміцнити, а ще краще розширити свої можливості. І якщо на все це є сили, це треба робити для того, щоб у росіян таким чином було більше проблем, більше сил вони знімали, перекидали і так далі. Ну, з тими підходами, про які ми з вами говорили. Тому тут треба знати. Скільки такого ресурсу в нас є, треба вести розвідку стану російських сил, які вони збирають і стягують від кіля, і тоді приймати відповідне рішення по подальшому застосуванню такого роду резервів. За словами Розмі, серед задіяних на напрямі сил помічені частини українського оперативного командування північ, які раніше стояли вздовж кордону з Білоруссю, що викликає питання Росіян до свого головного партнера. Наскільки небезпідставними можуть бути ці питання, ну зважаючи на те, що росіяни вже розводять зраду з приводу того, що можливо Олександр Лукашенко дав гарантії Володимиру Зеленському про те, що нападу з боку Білорусі на територію України. Не буде я не думаю, що прям таку гарантію давав. Ну це, по-перше, навіть якщо давав, ми пам'ятаємо, як багато він говорив з цього приводу там у е 22 му році, що тільки трактора, якщо підуть від селя і так далі, то е це треба довіряти Лукашенко, це довіряти, як би не знаю, єбісу, Гітеру чи там кому. Таким історичним постатям тому треба це ураховувати. Якщо відвели вони війська, тому що це було під тиском не просто воєнних обставин і оцінки цієї ситуації, і планування а в зв'язку з тим, що на них тиснули Європа і Китай, і Китаю треба реалізовувати свій шовковий в робочому стані шлях, в тому числі через Білорусі було вибрано. І ситуація європейця сказала, що вони зупиняють все це, якщо там будуть, значить, білорусі будуть себе так поводити. тому під таким тиском, незважаючи на бажання росіян, тому що китайці в даному випадку тиснули і на росіян. Для того щоб це відбулося, а якщо це відбулося, не використати це для покращення ситуації для України, було б невірно. Я думаю, з урахуванням аналізу такої ситуації відбуваються ті дії, які ми з вами зараз спостерігаємо. Пане Ігоре, я дуже дякую вам за інформацію, за аналітику і за час, який ви приділили лайв студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Романенко, воєнний експерт. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся. сьомий телеканал. Робіть таки надалі.